Цьогоріч дві одинадцятикласниці з Тернопільської загальноосвітньої школи номер десять отримали найвищі результати на національному мультипредметному тесті. Наталія Мачуга склала англійську мову на двісті балів, Поліна Тичинська – математику. Під час написання тесту Наталія одразу розраховувала на високий бал з іноземної мови, адже змалку мала хист до її вивчення і доклала чимало зусиль для такого результату.
Я вивчала англійську в школі ще з першого класу. Також у мене був репетитор, який мене, яка мені допомагала, надихала мене. Але в загальному це для мене не була така як велика підготовка, це була частина моєї улюбленої справи. Планую поступати на факультет іноземних мов. Це було моє вже рішення, яке я прийняла дуже давно, те, що мені дійсно подобається і в чому я відчуваю себе впевненою.
Досягнення учениці – частковий результат систематичної підготовки на уроках у школі. Її вчителька англійської мови Наталія Білецька визнає, що здібності дівчини було помітно ще з початкової школи.
Наталя завжди була активною, мотивованою, дисциплінованою ученицею. Її любов до мов я завжди зразу помітила. Вона, я знаю, крім англійської, зараз вивчає ще й німецьку мову, і це добре в неї виходить.
Поліна Тичинська теж була впевнена у своїх можливостях. Каже, результат лише дав зрозуміти, що підхід до вивчення математики був правильним.
Я готувалася з репетитором. В школі завжди виконувала домашні завдання, відвідувала всі уроки і мала додатково ще курси. Щоб досягти двохсот балів з математики, мені здається, треба робити регулярно завдання, які ти не знаєш, як робити. Тобто не робити те, що ти, тобі легко, це дуже круто таке робити, бо тобі це подобається і ти, типу, все знаєш, але робити те, що е, тобі не вдається, щоб навпаки, коли ти прийшла на ен ем те, ти вже знала, що там буде, і ти вже знала, що очікувати від тесту.
Пишається результатом випускниці і вчителька математики пані Марія. За її словами, саме цей клас, де навчались випускниці, посідав особливе місце серед усіх, з ким їй доводилося працювати.
Полінка під час уроків була дуже активною, дуже впертою, наполегливою. Вона дуже завжди була активна, часто дуже просилася до дошки сама, як на диво. Але щоб сказати, що вона дуже вирізнялася серед інших учнів, я цього не можу сказати, тому що клас був дуже сильний, там було вісім дітей, які йшли на відзнаку.
Цього року у десятій школі був лише один одинадцятий клас. І результати, за словами директора школи, є показником того, що учениці отримали тут потрібні знання та навчилися їх використовувати.
Імідж школи формується якраз від наших учнів, від наших вчителів, від наших батьків, від того, як про школу говорять, в якому розумінні, позитивно, можливо, і негативно, від тієї обстановки, яка є в школі, і те, що наші учениці показали такі високі результати, це двісті балів з різних предметів, це і з англійської мови, і з математики, піднімає рівень школи, піднімає імідж, і це хороший, хороша реклама нашій школі. Безумовно, як і всім нашим учням, я бажаю їм щасливої долі, Я бажаю їм успіхів. Я хочу, щоб все, що вони задумали, нехай здійснюється.
У школі сподіваються, що високі результати допоможуть дівчатам у вступі до омріяних вишів, а також їхній результат буде хорошою мотивацією для інших учнів навчального закладу.